Ну і паралельно, да, я б, звичайно, щоб не поєднувала, але синхронно якось прозвучала заява, прогноз від колишнього верховного головнокомандувача силами НАТО в Європі Ставрідіса. Да? А він спрогнозував, що до кінця цього року, 2024-го, може якраз виникнути, на його думку, можуть виникнути всі підстави для перемовин мирних Росії і України, які можуть завершитися такою моделлю, да, що, умовно кажучи, Росія забирає собі окуповані території, включно з окупованим Кримом, натомість вона не проти, да, щоб Україна там вступала, Україна приєднується до Західного блоку, да, вступає в НАТО. Ну, і намалював саме таку історію, навіть порівняв це, що начебто порівняв з корейським сценарієм. От як реагувати на такий прогноз, да, чим він абсолютно продиктований, спровокований? І коли Єнс Столтенберг говорить про те, що на певному етапі, да, може отримати Україна запрошення до НАТО, це знову ж таки продиктовано, ну, такою формальною офіційною заявою з огляду на те, що зараз відбувається це засідання, так? Чи це серйозна заявка на, можливо, наш успіх, перспективи на Вашингтонському липневому саміті НАТО?
Ну, кілька питань.
Да.
Перше питання: Ставрідіс, його прогнози. Поважна людина з великим досвідом. І, в принципі, прогнози таких людей робляться не заради прогнозу, а заради формування якогось кола експертної думки, потім політичної думки. І він рік назад говорив те ж саме про цей рік. Ну, це людина, яка працює хоч і без посади, на формування певного напрямку. Так і це і сприймайте. Це не прогноз. Тобто я також даю прогнози, що буде атака Росії на країну НАТО, провокація. От той час, коли Ставрідіс вже розрулює ситуацію в Європі. Я так само можу, як і він, і в мене теж досвід не менший, ніж в нього, розказувати. Я вважаю, що навпаки, що буде втягування, ну, Росія буде провокувати країни НАТО в цей момент. Тому давайте, всі мають право на висловлювання своєї думки. Тепер друге питання – вступ в НАТО якоюсь частиною території. Да? Тобто, ну, це окрема історія, але просте питання. Я знаю цю позицію, я знаю, що і колишній генсек НАТО якраз Расмуссен піднімав в свій час. Ідея в тому, що країна вступає в НАТО вся, да? Але певний час зобов'язання по спільній обороні не розповсюджується на всю територію, а тільки на частину. Воно так звучить зразу, хтось в штики сприймає, хтось навпаки. У мене тільки одне питання зразу виникає, ну я не кажу там про юридичні, правові, що в НАТО, що в Україні, але питання, як ви цю лінію фронту зафіксуєте? І тому, ну, ми ж говоримо, Ставрідіс і всі там в світі, Корея чи 38-ма паралель.
Почитайте взагалі, що відбувалось там. Порівняйте з Україною, ви зрозумієте, це дві зовсім інші війни. Зовсім інші війни. Вибачте, там на Корею не нападала Росія чи Китай, якби далі не продовжував атаки. Це інша історія. Тому порівняння, будь-яке порівняння воно шкульгає, а порівняння з Кореями шкуляє на обидві ноги. Я можу доказати і Ставрідісу при зустрічі, чому він помиляється. Тепер НАТО як мета і рішення. Ну, ми всі бачимо, що вирогідність дуже невисока запрошення України. Я би також запропонував інший сценарій. Якщо можна їм, чому не можна нам? Зробіть нам в Вашингтонському саміті запрошення приєднатися до політичних структур НАТО.
Ну, політично.
Був же період, коли Франція вийшла з військових, а була в політичних структурах.
Франція.
Та, ми не будемо зараз говорити про приєднання до військових структур. Тобто те, проти чого ультиматум виставила Росія натівцям, не нам. Але ми, якщо ви такі нерішучі, боїтесь до сих пір Росії, ну окей, давайте підемо на таке політичне рішення по всій Україні. Тобто і для цього не потрібно ніяких там додаткових збільшення вашого поки що виробництва, яке потрібно буде робити. Але я думаю, що це все, ці розмови, вони відволікають від ключової речі. От цей настрій, вони як гойдалки постійно. Давайте якось зупинимо. Ну, уже всім зрозуміло, якось не вийде. Якщо ви зараз, і я стверджую це, і в розмовах з візаві, я їм кажу, дивіться, я вам в 22-му році, не тільки я, давайте, ми казали вам, українці, в 22-му році, в березні місяці, не дасте зараз нам підтримки, щоб ми максимально відбили цю всю величезну атаку, війна прийде до вас. Вони нам співчували дуже сильно тоді і казали, ні, у нас США нам пообіцяли чітко, от НАТО буде. І така стратегія була. Джозеф Байден повторював постійно, ні там, не інчу землі натівської. Да? І вони якби цю стратегію тримали. А тепер вони бачать, ви ж подивіться, всі заяви синхронно. Готуються до оборони. Навчання зараз 90 тисяч проти Росії. Вже не скривають. Естонія готує фортифікаційні споруди. Три країни – Естонія, Латвія, Литва – узгоджують дії по спільній обороні. Сувалський цей перехід, спільні навчання. І, ну, я вже не кажу про дії наступні, бригада в Литві, механізована німецька. Тобто, тільки вони думають чомусь, що це буде через 3 роки, 3-5 років.
Через 3 роки, так. Угу.
Уже ті мої колеги, з якими знайомі давно в цих країнах, які займають керівні посади, вони вже так на те мої прогнози. Я їм нагадую, дивись, я тобі казав в 22-му. От зараз, повір мені, не все так однозначно. Може бути, може не бути. Ну, Росії там свербить, у Путіна руки сверблять. Він на це піде. Тому Я думаю, що це зарано говорити, чи мої прогнози, ну, чи я не говорю, що це відбудеться. Я кажу, що створюються умови, можуть створені бути умови. І зараз багато хто, я навіть в Україні розмовляю, мало хто вірить. Як так Путін зможе там поставити 60 тисяч на кордоні з Естонією? Це недостатньо буде там для того, щоб НАТО все... Та не треба Путіну йти там до Берліну. Це вони вам, це блеф. Їм треба показати вашу неспроможність, що ви не можете відреагувати протягом там годин, 24 години, 48 годин. Не можете. А вони не можуть. От коли вони всі засоби від позиції стримування до недопущення переведуть, тоді вони зможуть. Але це буде 27-й рік. Так, тому я вважаю, що ці всі розмови, вони підігріваються слабкістю. Вони розуміють, що, ну, якщо чесно, то вони підігріваються тим, що війна перетворилась в позиційну. Ну, це війна в окопах, бліндажах і дуже інтенсивна, з багатьма жертвами, але от вона на місці, да, начебто. Хоча є Чорне море, є атаки успішні наші зараз по інфраструктурним, там, ЛНГ, нафтовим можливостям Росії. Це тотальна війна, тому все треба враховувати. Дуже велика помилка, що ми весь час від них чуємо на лінії, на суходолі. Вибачте, ця війна ведеться не тільки там, а 24-й рік, до речі, це війна санкцій. Де? Де санкції? Де на атомну енергетику Росії? Де санкції по обходу оці чіпами, все? Де ваші дії? Тому я не хочу від них слухати оці всі історії, як Сіарте розказував, мир хочемо ми вам привезти. Хочете привезти мир? Давайте гроші, зброю, і тоді вам не прийдеться воювати з Росією. Тут все дуже просто.
Да, до речі, те, що ви сказали за 3 роки, це якраз абсолютно свіжа інформація, що НАТО припускає, що за 3 роки можуть відбутися ракетні атаки на країни НАТО. Там кібератаки, ракетні атаки, там розписано, що це по тиловим містам, цивільним об'єктам.
Так, да.
І першою буде Німеччина, тому що якраз там сходиться логістика передислокації, перекидання військ і таке інше.
А як, пані Світлана, а як щодо того, що вже вони пропустили удари російські? Можливо, Росія не цілилась, да. А можливо, їх перевіряла. Ракети залітали на вашу територію? Залітали. Ви їх збивали? Ні. Ви потім в лісі шукали або десь на радарах. Ви пропустили удари? Пропустили. Тепер мінімум пара, і слава Богу, нарешті. Поляки піднімають винищувачів в режимі чергування на атаку російську, на крилаті ракети, на інше. Піднімають F-35 над центром уже Європи. Ну, це Західна Європа, це Бельгія, Нідерланди, Люксембург. Ну, вони разом там діють спільно. Члени НАТО, але вони ще в трикутнику. F-35 постійно тепер в режимі зміни чергування. Ви ж розумієте, про що говориться? Які 3-5 років? Які 3 роки? Це вони мріють, вони знову ілюзії створюють свої якісь. І тому вони розуміють слабкість свій у цей період, свою, в цей період між сьогодні і цими 3 роками. І отут от я вважаю, що росіяни, вони завжди цю слабкість використовують. Треба віддати їм цьому належне. Вони, звісно, роблять дуже багато Абсолютно дурних дій. Ну, влізти вони можуть. Це показала і наша ситуація. Так вони залізуть до вас, якщо ви... А вони не збираються. Вони тепер говорять про стратегічну оборону. Ну, окей, там, ладно, в нашому розумінні стратегічну оборону, так як наші воєначальники її бачать, там, це не значить без наступальних операцій, просто що дійсно це поєднання всього. А так як вони бачать, називають, от я спілкуюсь, стратегічна оборона, в їх розумінні, що це має призвести до якихось переговорів. І тут я ще раз наголошую. Ці заяви, що все має закінчитися формальними переговорами з Росією, ну, я їх відкидаю, тому що з моменту, коли ви сіли з Путіним за стіл переговорів, санкції всі знімаються. А якщо знімаються, починають знімати всі ці санкції, які, до речі, сьогодні Євросоюз продовжив на півроку. Да? Ну, добре, що продовжив, ну тільки знову на півроку, ну там, правда, у них процедура така. Але таке враження, що ці півроку, півроку йдуть, і в якийсь момент все це валиться, санкції звалюються. Коли? Коли Росія здувається, коли в них подушка фінансова закінчується, коли в них була подушка фінансова, всі кричали криком, да, ми тут задушимо там Росію економічно. Як тільки 2 роки пройшло, подушка здувається, проблеми наростають. Отут додавить економічно. Зараз війна тотальна, зараз я бачу, переходить більше можливостей в сферу державного тиску, економічного тиску там різними способами по цінам на енергоресурси. Оце все разом. А вони нам розказують, що отак ми простоїмо в такій позиції, ви самі будете здуватися, ну, я маю на увазі внутрішньо. Ну, тому що кожен розуміє, коли настрої такі, що нема руху, то людська просто природа така. І, до речі, всі ці воєначальники, от я спілкувався з ними, я вам скажу, вони люди такі самі, як всі ми. Що американські генерали, що натівські, вони так само знаходяться в інформаційному середовищі. Вони так само приходять додому, до родини. Їх так само запитують там рідні, ну так що, коли ми вже зможемо поїхати кудись спокійно відпочити, а він каже, ні, я ще зайнятий. Тобто, розумієте, це бажання від втоми, це бажання, воно якось наступить. Так я кажу, якось не наступить. Раз. Друге, будь-яка поступка послаблення для Росії – це запит на подальші дії. Два. А так як це авторитарний диктаторський режим, то вони, ну, об'єктивно так виходить, що вони на короткій дистанції можуть швидше запустити машину. Коли ти контролюєш поліцейська держава, контролюєш ситуацію, ти можеш швидше. Потім ти програєш стратегічно. І ми виграємо стратегічно. Єдине, що потрібні дії, не потрібна позиція очікування. Уже минулого року чекали, коли не дали достатньо сил Україні для наступу на південь. Уже про це говорять вони відкрито? Уже критикують самі себе. Сказали? Сказали. То визнайте свою помилку раз, не робіть другий раз цієї помилки.
Той, хто наступає два рази на граблі, мені байдуже, це НАТО, там не НАТО, це два рази наступивши на граблі. І це не красить ні генерала, ні політика, ні будь-яку людину. Тому дуже дивують така, знаєте, нерішучість можна було пояснити, коли дійсно було там якесь розігрування ядерного шантажу. Зараз, коли цього немає і не буде вже, що би там росіяни не говорили. Тобто, чому така нерішучість, чому оце от розмазування по тарілці на довгі роки, я не розумію. Хтось, знаєте, я знаю, дехто з них думає, мене не буде далі в політиці, дехто думає, воно і розрулиться само. Це дуже велика помилка їх, бо ми так само багато з наших політиків думали, воно само розсмокчеться, да? Воно якось домовимося посередині. От воно само якось прийде. Не прийшло воно само. Бо є об'єктивні процеси зараз, а об'єктивні процеси ведуть зовсім в інший бік. Війни тільки розгортаються у світі. Тобто максимум, що можемо ми зробити разом всі, це відбити російські оці от абсолютно агресивні дурні дії, і війна перенесеться з нашого континенту. Але період воєн глобальних перерозподілу світу, він тільки, ну, мені здається, тільки розпочинає.
Тільки розпочинається. Мені складно в це повірити, що, ну, що політики там, можливо, всі гадають, так? Зокрема, і серед там цивілізованого демократичного світу, що воно може само якось вирішитися, само розв'язатися, адже там абсолютно ну, розумні люди, які бачать і аналізують, що справді все тільки розпочинається, тільки розгортаються всі ці конфлікти, так? І розуміють, власне, уже логіку Путіна і те, що він робить. А давайте зараз поговоримо все ж таки про перспективи того, що Захід активізується, да, і буде більш активно і динамічно допомагати Україні, і на що нам розраховувати з боку Сполучених Штатів. Зараз вустами Верховного головнокомандувача, як він звернувся до наших партнерів, даючи інтерв'ю саме німецькому виданню. Якщо Україна не отримає допомогу від США, то це може призвести до низки наслідків. Зокрема, під загрозою в майбутньому можуть опинитися держави ЄС. Про це заявив президент Володимир Зеленський в інтерв'ю німецькому телеканалу. Крім того, глава держави вважає, що Україна перебуває в дуже складному моменті, але Росію можна зупинити геополітично та фінансово.
Я вважаю, що ми знаходимося в дуже складному моменті. Можна і геополітично, і фінансово можна зупинити Росію. Можна, все ж таки можна їх зупинити з цією війною. Не допустити зруйнування України, не допустити знищення нашої нації, не допустити глобальної міграції, не допустити Третьої світової війни.
Пане Валерію, і, зокрема, щодо перспектив допомоги від Сполучених Штатів, на що ми можемо розраховувати, да, і в якій динаміці?
Ну, таких змін якихось зараз ну, <laughs> їх не було по великому рахунку десь з кінця жовтня. І, ну, мені було зрозуміло, я казав, що воно йде по не самому кращому сценарію. Помилка була з самого початку, коли ці гроші не наполягали на тому, що вони були в регулярному бюджеті. Ну, в звичайному бюджеті, а виділили пакет. Помилка була, коли це республіканці зробили, то демократи не відстояли цієї позиції. Потім ще були помилки неочевидні. Цей пакет разом з кордоном, ну, умовно, там, з міграційними діями. Він також не спрацював, хоча, здавалось би, міг би спрацювати. Тепер, що ми маємо на сьогодні, ну, якщо коротко, то в Сенаті навіть може бути розглянутий компромісний там якийсь законопроект, але Майк Джонсон, який слухає, скажімо так, уважно поради Дональда Трампа, не поставить на Палату представників цей законопроект. Тобто, фактично, блокування допомоги Україні тепер воно вже пішло вже дуже очевидно. Чи це є катастрофою? Катастрофою це не має, ну, не має бути, тому що діюча адміністрація, ну, власне, навіть, скажу так, питання тепер, чи можна говорити буде про двопартійну підтримку, бо там не дві партії, там три партії. Може так, двопартійна підтримка залишилася, третя партія заблокувала все. Це партія більш радикальних. Вони були маргіналами, а тепер стали більш радикальними і впливають, на жаль, на багатьох людей, яких я знаю, до сих пір вони в Конгресі, в Сенаті. Ну це жах. Як вони можуть здавати партію оцій групі маргінальній, я не уявляю. Це дуже... Ну, Міч МакКоннелл пробує в Сенаті тримати.
Ми говоримо про республіканців і всередині них трампістів, як їх називають.
Деякі... Це криза партії, і ця партія перебуває в дуже жалюгідному стані, на жаль, зараз. Але то їх внутрішня справа. Тому в бюджеті гроші будуть для України, в військовому бюджеті 300 мільйонів будуть. Буде по деяким програмам, іншим, по програмах, де можна буде перенести на Україну. Буде можливість, вона залишиться, я не буду казати нюанси, але можна навіть без фінансування, без заміщення озброєнь використовувати PDA по певній стелі. PDA – це програма президентська, яка може брати озброєння зі складів, які є в розпорядженні, коли буде, ну, загроза національним інтересам США. От те, що зараз відбувалося.
Але тільки вони заміщували за рахунок фінансів. Можна розблокувати або отримати кошти з інших джерел і закупити, да, ці озброєння. Теж варіант. Тобто, в принципі, варіанти будуть. Тільки найпростіший, який зараз, ну, очевидний, що вони знову вертаються до того, що допомога Україні розподілена по витратах щомісячних, ну там бюджеті. І, ну, ясно, що зараз вибори будуть в розпалі. Після 5 березня, Великого вівторку, ясно, Дональд Трамп буде робити так все, щоб виставити Джозефа Байдена в самому гіршому вигляді. Ну, так, щоб вони пішли на постійний шатдаун, ну, щоб вони не виплачували людям гроші, я в це не вірю. На це, якщо Дональд Трамп про це скаже, його зацькують, там його же підтримують. Тому, якщо б це було в загальному бюджеті, ну, це постійно просто кожен раз буде отака дебати, але щось будуть включати. Тому висновок. Америка Україну не кине в плані політичної підтримки, в плані там пошуку якихось способів, але це не допомога оця пакетом 61,4 мільярди, де можна говорити про іншу стратегію на цей рік. Вони таке враження, що вони змирились з цим. Я вважаю, що всі важелі впливу в діючій адміністрації дотиснуть ще є. Це їх буде політичне рішення, тільки ціна питання для них виросла, насправді. Да, вони втратять десь політично всередині країни. Але тут питання, що на кону? Історія світова і входження в історію чи поточні вибори? Ну, знаєте, так просто мені сказати. Насправді політик думає про вибори. Тому, на жаль, є такі сигнали. Вони, давайте не будемо очікувати чогось такого супероптимістичного, але й посипати голову попелом не варто, тому що, я вважаю, з свого боку, Україна зробила всі кроки. Тобто тут ми бачимо, на жаль, провисання американської системи, але мені, чесно, байдуже, хто що там зробив. Коли Україна щось робить, нас питають про нашу зовнішню політичну позицію. Нас не питають, що у вас в парламенті, що у вас там в Міністерстві оборони, а що у вас десь. Хоча і в нас ці проблеми є. Але ж ми назовні виходимо одним рішенням, а Америка настільки зараз розхитана, що вона одним рішенням не може вийти назовні. І це проблема. Тому буде допомога, обсяги її будуть видні от з тих умов, які я сказав. Тобто, але нічого поки що, на жаль, такого, щоб сказати, от прямо завтра ми будемо мати результат, немає. Але, ну, чекати ясності прийдеться десь до 5 десь березня. А Європа має зараз взяти ініціативу. Хороша новина, що в цих умовах Європа зрозуміла нарешті, європейські країни, європейці зрозуміли, треба включатися. Шольц їде в Вашингтон 9 числа лютого, буде з Байденом говорити. Макрон зайняв позицію більш сміливо, французький президент. Ну, Британія, виступи дуже в стилі Черчилля. Тобто, я дуже думаю, що в Європі є ресурси. Європа має включитися. Вплив США в такому випадку на Україну буде падати.
Він зараз максимальний, ну, тому що ми залежимо і від зброї, в першу чергу від зброї. Як тільки це все буде зменшуватись, вплив буде падати. І тут є одне питання стратегічне, от зараз не хочу його торкатися, але дуже цікаво може бути розклад тоді на січень-лютий наступного року, якщо американці зараз не дотиснуть цей пакет.
<clears throat> Цікаві для кого?
Ну, цікаві, якби не самі позитивні для Америки, але, думаю, для нас можуть бути трошки інше сприйняття, ніж зараз, коли ми п'ємо валідол і дивимося, що відбувається кожен день на виборах в Сполучених Штатах.